Почастунок для клієнток. Сьогодні нові цукерки. <laughs> Я в таку велику банку б напхала б конфет. Ну, треба не банку, а таку треба спеціальну єм... поємність. Якусь вазу для цукерок треба, бо не вміщаються. І так, приїхала з кур'єрства, з роботи, купила апельсинів. Зараз буду викладати. Так, сюди апельсини, суп грибовий, дві пачки, бо попереду вихідні, нікуди не збираюсь. Перець болгарський, потім гранат. Коротше, оце все на сто двадцять злотих. Потім дві піци. Одна піца ось така якась буфала. І отака із сиром по п'ятнадцять злотих. Потім такі резиночки, бо мої вже так повиношувались. Я постійно заплітаю коси, бо не можу по-іншому. Так, ягоди. Потім випічка отаких чотири. Коротше, зі шпинаком. Сир шпинат. Потім чотири такі булки. І потім дві такі штуки, я не знаю, що воно таке. Похоже на чебуреки, тільки як великі вареники. Ну і все. Оце нічого нема. сто двадцять злотих теж нема. Так, треба підлогу помити вже. Ногами відчуваю, припилилась. Такі величезні ягоди. Просто огромні. Красиві такі.